Довгоочікуване новосілля. Громада села Лучинці Рогатинського району нарешті отримала дитсадок. Мова не йде про нову структуру, а відкриття дошкільної групи при школі. У ній займатимуться 25 малюків. Раніше їхні працюючі батьки стикалися з чималими незручностями, адже малеча потребувала постійного нагляду.
Значна частина населення працює в Рогатині, на Бурштинській ТЕС, частина вдома, і працюють на Галпласті багато людей, і нема з ким залишити дітей вдома, тому я думаю, що відкриття дитячого садка – це дуже, як то кажуть, дуже для села зручно.
Натомість тепер батьки можуть спати спокійно, їхні чада зростатимуть у належних умовах. Дошкільний заклад обладнаний згідно санітарних норм, сюди закупили нові меблі. До того ж, впевнені селяни, діти отримають ґрунтовні знання.
Дівчинка Оленка, 3,5 роки. Не боїться, дуже хоче побачити кімнати, питає, чи є вже ліжечка. Ну, ми сьогодні побачимо. Дуже вона любить гратися з дітками, і я думаю, що їй тут сподобається, буде вчитися, адаптується в колективі.
Упродовж минулого року на Рогатинщині відкрили 4 такі ж дошкільні групи, на черзі до здачі нові об'єкти.
У селі Чагрів. Це буквально буде на наступному тижні. Ми плануємо це до 1 вересня здати цей об'єкт. Також школа буде реорганізована. І плануємо працювати над дошкільними групами у селі Козарі і село Помонята. До 1 січня 2014 року ми мали ці об'єкти здати.
У щойно відкритому дитсадку в Лучинцях теж планують подальший розвиток, збільшити кількість вихованців удвічі.